Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Від первісних вогнищ у печерах і до величних соборів людство завжди дивилося в небо, шукаючи сенс. Сьогодні ми з вами пройдемо дивовижною подорожжю, щоб побачити, як змінювалася віра від незліченної кількості богів до одного єдиного бога.
Ну от справді, чому йде дощ? А звідки щоранку з'являється сонце? Тисячоліттями відповіді на ці питання шукали у божественних силах. І знаєте, цей пошук відповідей, він не просто заспокоював страхи, він допомагав будувати цілі імперії і, по суті, формував саму суть того, ким ми є. Отож, щоб розібратися в цьому, погляньмо на наш план. Пройдемося по п'яти ключових етапах. І почнемо, звісно ж, із самого початку. А як, власне, усе це зародилося? Спробуйте лиш на мить уявити собі світ, де кожен ліс, кожна річка чи навіть грім мали свого духа-покровителя. Бачите, перші вірування, вони ж не були чимось окремим від життя. Ні, вони і були самим життям, вплетеним у полювання, у збір врожаю, у структуру первісних племен. І оцей світ, він був буквально переповнений богами. Це те, що ми сьогодні називаємо політеїзмом. Був бог сонця, була богиня родючості, бог війни. Словом, для кожної сфери життя існувало своє божество. Це був такий спосіб впорядкувати хаотичний, незрозумілий світ, дати йому імена та обличчя. Ну а сьогодні ми узагальнюємо всі ці вірування одним терміном – язичництво.
І що цікаво, ці боги були зовсім не ідеальними. Навпаки, вони були ревнивими, вони закохувалися, сварилися, плели інтриги. Ну, по суті, поводилися, як ми з вами, як люди, але, звичайно, з надприродними силами. Їхні історії – це ж були перші мильні опери, сповнені драми і справжніх пристрастей.
Добре, але якщо богів треба було якось задоблювати, то мав же бути хтось, хто знає, як це робити правильно, так? Так і з'явилися фахівці, жерці. Вони стали посередниками між світом людей і світом богів. І з часом ця роль дала їм не просто духовний авторитет, а й величезну земну владу, бо ж вони контролювали найважливіше – прихильність вищих сил.
А тепер давайте перенесемося до колиски цивілізації, на стародавній схід. Тут, серед пісків Єгипту та між річками Вавилону, пантеони богів стали такими ж величними і складними, як і самі імперії.
От узяти Єгипет. Там релігія була абсолютно скрізь. Від народження і до муміфікації після смерті кожен крок супроводжувався ритуалами для певного бога. Уявіть собі, їхній пантеон налічував близько двох тисяч божеств, такі як могутній Ра чи мудрий Тот. Вони були не просто символами, а активними учасниками повсякденного життя.
І так тривало тисячоліттями. Світ, сповнений богів, це було абсолютна норма. Але саме тут, серед цих складних і давніх традицій, зародилася ідея, ну, настільки радикальна, що вона просто перевернула все з ніг на голову і назавжди змінила хід людської історії.
І ця ідея – це монотеїзм. Просто спробуйте уявити цей зсув свідомості. Йдеться не про ще одного могутнього бога в пантеоні, а про те, що існує лише один бог, єдиний творець, єдиний закон для всього світу. Це була не просто зміна кількості богів, ні, це була повна зміна погляду на Всесвіт.
І однією з перших релігій, яка по-справжньому утвердила цю ідею, став юдаїзм. Він запропонував унікальний зв'язок між народом та їхнім єдиним богом – Ягве. І що цікаво, замість жерців, які спілкувалися з багатьма богами, з'явилися рабини, вчителі, що тлумачили єдиний божественний закон.
А тим часом у Середземномор'ї розвивалася зовсім інша, але не менш захоплива історія. У Греції, а пізніше й у Римі, боги були не просто якимись далекими правителями. Ні, вони були, ну, наче дзеркало, що відображало всі чесноти і всі вади людства.
У боги Олімпу. Вони були, ну, дуже далекі від ідеалу. Як розповідають міфи, вони сварилися, мирилися, заздрили. Зевс постійно зраджував своїй дружині Гері, Арес влаштовував війни просто з примхи. Це ж не якісь там абстрактні сили. Це була така собі надпотужна, безсмертна, але до болю знайома і, скажімо так, не ідеальна сімейка.
І от коли могутній Рим завоював Грецію, що він зробив з її богами? А нічого, він їх, по суті, усиновив. Грецький Зевс став римським Юпітером, Афродіта – Венерою. Так, імена змінилися, але історії, характери і ролі залишилися майже тими самими. Це був просто геніальний хід культурної асиміляції.
Але римляни, як завжди прагматичні, додали дещо своє, дуже важливе. Вони створили культ імператора. І це було не стільки про релігію, скільки про інструмент державної єдності. Поклонятися імператору означало бути вірним Риму. Релігія стала політикою, а політика – релігією.
І от уявіть собі, саме в цьому світі, де поклоніння імператору – це закон, зароджується нова віра, яка кидає виклик абсолютно всьому. Це християнство. І його шлях від маленької секти на околиці імперії до її офіційної релігії – це одна з найнеймовірніших історій.
Конфлікт був просто неминучим. По-перше, християни вірили в єдиного Бога, а це означало відмову визнавати божественність імператора. Для Риму це вже було не просто інакомислення, а державна зрада. Додайте сюди проповідь миру в мілітаризованій імперії, і стає зрозуміло, чому відповіддю були століття жорстоких переслідувань.
Але сталося щось неймовірне. Попри все, нова віра не просто не зникла, вона лише міцніла. Протягом трьох століть вона поширювалася імперією, і врешті-решт самі імператори, як от Костянтин, побачили в ній силу, здатну об'єднати державу. І так віра, що народилася в далекій провінції, стала офіційною релігією наймогутнішої держави світу.
Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Ця тисячолітня подорож від тисяч місцевих племенних богів до одного універсального. Це не просто зміна релігійних уявлень. Це без перебільшення одна з найбільших інтелектуальних революцій в історії людства.
Просто задумайтеся на хвильку. Божественне ніби відірвалося від конкретної гори, річки чи народу. Воно стало універсальним, доступним для всіх і всюди. Ця зміна погляду зруйнувала старі кордони і заклала основи для глобальних цивілізацій та культур, які ми знаємо сьогодні.
І знаєте, хоча відтоді минули тисячоліття, відлуння цих давніх вірувань нікуди не зникло. Воно живе в наших святах, в архітектурі наших міст, у наших законах і навіть у словах, якими ми користуємося. Тож наступного разу, коли погляд впаде на небо, можна замислитися, які голоси з цієї тисячолітньої історії відлунюють і досі.